Вітаю всіх! Сьогодні я запрошую до Трускавця. Трускавець – це один з найвідоміших українських курортів. Ми їздили по багатьох різних місцях. Трускавець, я думаю, вас має вразити. Тож запрошую до Трускавця.
Трускавець знаходиться приблизно за сто кілометрів від Львова, і туди можна заїхати маршруткою за двісті гривень станом на серпень двадцять четвертого року, або потягом. Ходять електрички всього-навсього за шістдесят три гривні, досить комфортабельні, або поїзди, які курсують до центральної України. Коли ви приїхали в Трускавець потягом, то у вас створюється враження, що ви потрапили в Ріо-де-Жанейро. Бо тут є найбільша статуя Ісуса Христа в Україні, але зрозуміло, що це є зменшена копія статуї в Ріо-де-Жанейро. Висота статуї Ісуса Христа разом з постаментом становить дванадцять метрів, і вона височіє над містом Трускавець в його найвищій точці. Стоячи біля статуї, можна оглянути собі практично все місто. Центр міста лежить в долині, де були перші джерела. Потім там почали будувати перші вілли, потім інші санаторії, і так е, Трускавець досягнув сьогоднішніх меж. Статуя Ісуса Христа була відкрита в дві тисячі двадцятому році, хоча ідея ще була в дві тисячі дванадцятому році, але через два роки почалася війна і будівництво статуї було на деякий час заморожено. Взагалі війна та пандемія ковіду дуже сильно змінила відвідуваність Трускавця. Якщо повернутися трошечки далі, то перші згадки про Трускавець ще з п'ятнадцятого століття. Тут було своє городище, був свій замок, але про нього мало би знали, якби не курорт Трускавець. Назва Трускавець скоріш не походить від польського трускавка, яку почали культивувати пізніше, або литовського друска, сіль. Сіллю тут теж багато чого пов'язано, а від імені Трушко або Трусько, е, від видозміненого якого і пішло пізніше Трускавець. За аналогією є від Лева Львів і від Станіслава Станіславів. Про цілющість джерел в цих околицях знали ще з незапам'ятних часів. В тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році королівський лікар Войцех Очко робить перший задокументований запис про ці джерела. В тисяча шістсот двадцять сьомому році дослідженням джерел Дрогобичини, а також лікуванням сірчаними грязями в цих околицях займався активно львівський бургомістр Еразм Сикст. В підручнику тисяча сімсот двадцять першого року описується, коли селяни Дрогобичини добували нафту, то пили воду, яка її супроводжувала, і це було корисно для лікування багатьох різноманітних хворіб.
Офіційно Трускавець став курортом лише у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, коли за розпорядженням директора австрійських державних підприємств Лещевського у Трускавці була вперше побудована невеличка, всього на вісім кабін, водолікарня. Приблизно в цей же час над дослідженням джерел в світлі сучасної науки працює Теодор Торосевич, портрет якого ми можемо бачити. Він видає працю про мінеральні джерела Галичини та Буковини. В цей час багато бізнесменів та організацій зауважують перспективність Трускавця, тим паче, що поруч є Борислав та Дрогобич, де добувається нафта, крутяться великі гроші і є люди, яких могла би ця тема зацікавити. І лише на початку двадцятого століття Трускавець переходить в руки Раймонда Яроша. Тобто в тисяча дев'ятсот одинадцятому році Трускавець викуповує акціонерне товариство, головою якого є мер Дрогобича по сьогоднішніх мірках. Він запускає залізницю в тисяча дев'ятсот дванадцятому році з Дрогобича до Трускавця, електрифікує місто, робить доріжки, тобто повністю благоустроює місто. Але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році всі ці праці припиняються, бо починається Перша світова війна. Після війни в двадцятих роках він продовжив праці по відновленню та благоустрою Трускавця. Ця красива дерев'яна вілла, побудована в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, називається Гопляна і була резиденцією Раймонда Яроша. Тут він приймав неодноразово різних заморських та високопоставлених гостей. Поруч знаходиться вілла Постуй, ще з дев'ятнадцятого століття, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році викуплена Ярошем і перебудована. Взагалі ця вулиця є з дуже красивими віллами, а напроти побудований римо-католицький костел. Ще з тисяча вісімсот шістдесятого року була каплиця, костел почали будувати перед Першою світовою війною, фактично в тридцятих роках двадцятого століття все було повністю закінчено. Зараз він використовується далі як римо-католицький костел. Цікавою особливістю костелу було те, що він працював влітку, а зимою закривався, тому що панство, яке приїжджало на відпочинок та лікування, було римо-католики. А взагалі в Трускавці дуже багато релігійних пам'яток. Андрею Шептицькому пам'ятник, Йосипу Сліпому, в центрі теж стоїть композиція «Христос і Самарянка». Взагалі трускавчани, як інші галичани, є дуже віруючими людьми. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Раймонд Ярош помер, ще два роки сини займалися курортом, а в тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна, приходить радянська влада. Вона спочатку думала прикрити лавочку, де розважалися польські пани, але потім вирішила розвивати курорт Трускавець. Так що при радянських часах він розвивався, і навіть ще в часи України дуже багато було відпочиваючих з бувших радянських республік з Азії, киргизи, туркмени і так далі.
Зараз курорт далі розвивається, єдине, що пандемія зашкодила і війна, і тому зараз іноземців практично нема. І взагалі наших людей також досить мало. Прогулюючись в центрі Трускавця бульваром Торосевича по парку можна побачити красиві невеличкі будиночки з вичурними дахами, кольорово розмальовані, з красивою різьбою. Це джерела. Колись люди, які відпочивали, лікувалися, приходили до відповідного будиночку і набирали ту воду, яку їм приписував лікар. Джерела зазвичай називалися чоловічими чи жіночими іменами. Тобто, крім знаменитої Нафтусі, було, наприклад, Фердинанд, Едуар, Юзя, Броніслава, Марія і так далі. Але з часом курорт розростався, все було більше людей, які лікувалися, і оці малесенькі будиночки не задовільняли потребу. Навіть є фотографії старі, наприклад, тридцятих років двадцятого століття, як багато людей збирається. Тому виникли потреби будувати щось більшого і стаціонарного. Так виникли бювети великі, це які ми бачимо в центрі, побудований в шістдесятих роках двадцятого століття. Тобто тут вода по різних залах подається з різних джерел і подається чи холодна, чи гаряча. Відповідно, люди вживають ту воду так, як їм приписав лікар. Ще в дві тисячі сімнадцятому році я відпочивав в Трускавці і воду можна було набрати безкоштовно, але в той час вже влада пробувала поставити турнікети. Але пізніше вирішили піти іншим шляхом. Зараз, якщо ви захочете попробувати мінеральної води або вам лікар приписав, ви купляєте карточку, поповнюєте рахунок, нажимаєте кількість грам і тоді набираєте ту чи іншу воду, яку вам потрібно. Перепрошую, трохи неправильно висловився. Тут, бачите, черга стоїть, якраз тут поповнюють карточку, яку береться безкоштовно, а за воду платиться двадцять чотири гривні за літр мінеральної води. Тоді ні в кого не виникає бажання мінеральною водою поливати квіти. Свого часу у Трускавці був ще один бювет, це так званий бювет номер один, а в верхній частині є бювет номер два. Але його закрили на ремонт, на реконструкцію, і практично він зараз не є відкритим. Я думаю, що на даний момент одного бювету повністю вистачає для потреб тих людей, які лікуються у Трускавці. В деяких санаторіях дорожчого середнього сегменту є підведена мінеральна вода, і вам необхідно приходити до центрального бювету. Але якщо ви хочете проживати в якомусь санаторії, то запитайтеся про це. Санаторії різних типів, а якщо хтось хоче подешевше, може відпочивати в будинку винайнятому і е, просто записатися на консультацію до лікаря, щоб знати, яку воду вам потрібно споживати для лікування.
Якщо ви просто приїхали відпочити, подивитися, як виглядає Трускавець, то є чудова променада, і ви можете себе почувати навіть як у Львові. Тут є п'яна вишня, майстерня шоколаду, багато регіональних ресторанчиків. Якщо ви любите щось таке, як шашлик чи щось запечене на грилі, різну нездорову їжу, як то жартують лікарі, можете попробувати і таке. Якщо ви приїхали з дітьми, тут є дитячі потяги, різні з'їжджалки для дітей, так що діти теж будуть мати чим зайнятися. Можна походити по магазинах, тобто це є справжнє курортне місто. В самому центрі є вілла Саріуш, де розміщений музей історії курорту Трускавця, міста, а також повстанського руху на даній території. Якщо ви сприймаєте спектаклі з участю дресированих тварин, то в Трускавці є дуже серйозний дельфінарій «Оскар», де два-три рази в день ставлять спектакль. І для дітей, і для дорослих це цікаво. Поруч всередині міста є дуже красивий скверик, де є і сучасні пам'ятники, і навіть пам'ятники ще поставлені з давніх часів, як невелике от погруддя Адаму Міцкевичу ми можемо бачити. Часто тим парком гуляють закохані люди. Взагалі курортні міста – це і міста закоханих. Є такий анекдот, що Миколка з ангелом розмовляє і каже, а що це за зірочка світиться? А, це Василь з Галиною згрішили, щоб ми ангели бачили. А це що за зірочка? А це Марічка з Іваном згрішили, що ми бачили. А що це за така яскрава пляма, аж очі виїдає? А це Трускавець. Щось подібне можна говорити про багато курортних міст. Трускавець є дуже компактне місто з розвинутою інфраструктурою, проживає тут близько двадцять вісім тисяч населення. В центрі є такий будинок культури, де до війни проходило багато концертів, зараз, зрозуміло, з розважальними е, різними міроприємствами не до цього, коли гинуть люди. Взагалі, якщо ви з великих мегаполісів, то тут є багато місць, де можна відпочити на природі. Отож, якщо ви десь живете недалеко Трускавця, я рекомендую на день, на два приїхати туди. Якщо ви з великих міст і подалі, то зважте всі речі, щоб оглянути якийсь санаторій, чи підходить вам відпочинок такий, чи ні. Отож, я всім дякую за увагу, запрошую всіх в Трускавець, підтримуйте наших військових, які нас захищають, і будьте вічливими один до одного. Дякую, до наступних зустрічей.